16 березня на Закарпатті розпочали програму Hungarian Helps. Перша частина – це програма споживок. В програмі споживок кожного ресторану ми вивозимо гарячу страву, яка складається із гарніру, із м'яса, салату, яблучка і півлітрової водички. Вивозимо це із сьоми пунктів, тобто з сьоми ресторанів і в 24 населених пунктів по різним школам, садикам, в яких живуть переселенці. Програма споживок має на меті надати гарячу їжу переселенцям, примусовим переселенцям, які прибули на Закарпаття. Ці переселенці розташовані в різних пунктах, населених пунктах Закарпаття, і ми вивозимо їм кожного дня гарячу їжу із ресторанів. Тобто тут двійна місія. Перша місія – це підтримувати ресторанний бізнес, який сьогодні в Україні, в Закарпатті дуже стагнує. А друга місія – підтримувати переселенців гарячою їжею.
Запропонували шефу цю співпрацю із Hungary Helps. Він прийняв запрошення, і на даний момент варимо, возимо в одноразових ланчбоксах, коли як від 300, 320, 330 порцій в день, кожен день. Їди для біженців і в Ужгород, і в Чоп, і в Селменці. Там, де є потреба, туди й веземо.
На сьогоднішній день це 1600 порцій по Закарпаттю. Із 16 березня ми починали поступово, тобто починали з 300 порцій, потім збільшували, збільшували, збільшували. Зараз вже 55 тисяч порцій роздали за цей період, за 43 дня.